Лунають у серцях нам великодні дзвони, віщуючи добро, любов і щастя нині. Добридень, кажемо весні і земному лону. Добридень вам усім і рідній Україні.
Тішайся і красуйся, земле мила, бо благовість лунає з небес, дає наснагу життєві сили. Христос воскрес, воістину воскрес!
Лунає дзвонів щемне стоголосся, і різнобарвно небо яскравіє. Хай великодні дзвоники приносять вам у серця лише добро й надію.
Миру вам!
Щастя!
Любові. Спокою в душі.
Смиренності.
Світлих помислів.
Наснаги.
Віри.
Благих звісток.
Життєлюбства.
Переважно на квітень припадає найголовніше християнське свято – Пасха або Великдень. Це величне свято світлого Воскресіння Христа, який смертю своєю приніс себе в жертву за гріхи людей і спокутував світ своїми стражданнями.
День святкування Пасхи не сталий, це завжди перша неділя після весняного повного місяця і завжди після двадцять першого березня, дня весняного рівнодення.
Остання неділя перед Великоднем називається Вербною. Цього дня святять вербу. Відомо, що коли Христос їхав в Єрусалим зі своїми учнями, люди дорогою його гучно вітали, ламали пальмові гілки й кидали до ніг. Відтоді й святять гілля дерев у цю неділю, оскільки в нас в Україні пальма не росте, наші предки вибрали вербу.
До Великодня віряни готуються впродовж семи тижнів Великого посту, одного з найсуворіших постів. Саме стільки часу провів Ісус Христос у пустелі. Ці сім тижнів називаються седмицями. Останній тиждень перед Пасхою називається Страсна седмиця.
Особливе значення має Великий Четвер – день, коли Ісус разом зі своїми учнями під час таємної вечері розділив останню трапезу. Цей день ще називають Чистий четвер, і всі православні по можливості намагаються причаститися. Це день весняного очищення.
За ним настає п'ятниця, її називають Страсною. Цього дня був розп'ятий Ісус на хресті на Голгофі. Це найскорботніший день Страсний.
Дню суботу роблять крашенки та писанки. Яйце, як початок усього живого, стало символом Воскресіння Ісуса Христа.
Цікаво знати, що крашенка – яйце пофарбоване в один колір. Крапанка – це коли на поверхню яйця наносять крапельки воску і після того занурюють його у фарбу. Коли поверхня яйця висохне, знову крапають воском і занурюють яйце у темнішу фарбу. Мальованка – яйце розмальоване гуашшю, акварелями або навіть масляними фарбами з допомогою пензлика. Дряпанка – на поверхні яйця, пофарбованого в темний колір, голкою або іншим гострим предметом видряпають візерунок, орнамент. Писанка – яйце, поверхня якого вкрита різнокольоровим розписом з допомогою воску та барвників. Фарбоване, розмальоване яйце вважалося оберегом, його намагалися зберегти хоча б один рік до наступного Великодня. Зараз пропонуємо подивитись великодні роботи наших учнів.
Свята Великодні незадовго, я малюю писанки свої, писальцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усі. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато. Я малюю квіти і листочки, орнаменти, рибки і пташки. В кожному малюнку давній символ і краплинка моєї душі. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато.
Талановиті не тільки наші учні, але й їх батьки. Подивіться, будь ласка, писанку, яку зробила мама Шевцової Дар'ї, Ірина Сергіївна.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень Писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
А в неділю люди радісні, святково одягнені, з кошиками, сплетеними із лози, ідуть до церкви послухати службу, поставити свічки і посвятити паску та вміст великоднього кошика. Свячені продукти відтепер набувають чудотворної сили, а запалена свічка надає святкового настрою, а з уст в уста переливається. Христос воскрес, воістину воскрес!
У світле свято Христове Воскресіння зберемо кошик ми для наших З С У, щоб Бог послав для нас усіх спасіння і зупинив криваву цю війну.
Кладу у кошик свій я пасочку смачну, її із донькою для вас ми випікали, щоб Бог відвів від вас усю біду, щоб ви нещасть і горя не пізнали.
Я крашанки у кошик покладу, жовтий і блакитний колір оберу, щоб прапор наш замайорів усюди, щоб вільно й мирно жили усі люди.
Кільце ковбаски я покладу у кошик, як символ радості за Боже Воскресіння. Якщо діждались свята Пасхи, діждемось скоро перемоги всі ми.
Шматочок сиру покладу, це символ Божої любові, щоб уберіг він вас від куль, щоб не пролили ви своєї крові.
А ще хрону до кошика додам, щоб він вам міцності додав, щоб душу й тіло вам зміцнив, сам Господь так велів.
Додам до кошика я солі, як символ прагнення до волі. Для нас ви мужності зразок, хай береже святий наш Бог ваш кожен крок.
Я свічку в кошика кладу, щоб цей вогонь зігрів і очистив душі. Хай береже вас від негод, бо вас чекають вдома дуже.
Рушник вишиваний я в кошик кладу, від вас відведе він і горе, й біду.
Ну, от і готовий наш кошик для вас. Прийміть ще вітання щирі від нас. Бажаємо вам не знати біди. Нехай вам щастить повсюди завжди.
Наше життя – це є тотальна віра. Це віра в правду і перемогу, це віра в силу і добробут, це віра в щастя і життя. Але й скорбота посилилась у душі, бо тисячі славетних воїнів спочивають у землі. Навіки вічні не побачать Україну. Але й життя триває й далі. Повинні з вами розвиватись, бо хто ж країну підіймать піде. Тому народу треба згуртуватись, піти в атаку і не боятись, за Україну волю полягти. Віддати душу за Україну та жити вічно її сином, героєм, що стояв на смерть за віру у майбутнє України.
Дякую вам, захисника, серце кричить, і ворог не спить. Кулі летять, вибухи дим, а в серці, мов перший грім. Ночі без сну вам не холодно, а вдома Великдень, святковий день. Разом ми всі переможемо. Це наша рідна земля, хай буде весна, перемоги ясніє зоря, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.
Христос воскрес! Ми вигукнемо гучно, відлуння, щоб повсюди розійшлось, і щоб бажання наше заповітне як можна швидше вже збулось.